Вітаю вас! Сьогодні двадцять восьмий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. На протязі року будемо знімати коротеньке відео. Один і той же об'єкт буде перед нашими очима, і буде видно, він же не однаковий цілий рік, змінюється. Ми, як правило, замічаємо тільки різкі зміни, а тут можна буде, проглянувши підряд ці маленькі відео, побачити, як поступово змінюється об'єкт, набуває іншого вигляду. Ну і наше життя таким чином змінюється. Ті, в кого є дітки, знають прекрасно, коли вони маленькі, що думають батьки, от якби вони виросли. Непомітно, один день схожий на інший, дитина ніби одна й та ж. Настає момент, коли вони виростають, і людина тоді з великою ностальгією згадує ті моменти, коли вони були маленькими. От якось ми не помічаємо оці щоденні зміни, а вони є. Всього найкращого. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких, а основне – бережіть хороші взаємини у сім'ї і зі своїми друзями. Взаємини – це є найдорожче, що нам у житті зустрічається.